У Криму вже чотири дні поспіль лунають постріли і б'ються люди. У Ялті проходить чемпіонат світу по багатоборству серед тілоохоронців. Браво. Помірятися силами приїхали 23 команди із 12 країн світу. Учасники мають довести свою вправність у восьми дисциплінах, зокрема у стрільбі, рукопашних боях та керуванні автомобілями. Серед претендентів на звання кращих є навіть команди з дівчат. Причому жінки змагаються з чоловіками на рівних. Профессия телохранителя, она, конечно, многогранна. И здесь, как бы, то, что всегда интересует журналистов, не физическая подготовка, а самое главное. Уже 17 лет этим занимаюсь, я могу сказать, что, наверное, важна эта культура, воспитание, интеллект человека.